Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні був довгий і важкий день. Херсонщина. Четверо поліцейських загинули під час стабілізаційних заходів. Російські міни. Серед загиблих начальник поліції Черкаської області Михайло Кураченко. Він допомагав колегам на півдні. Вибухотехнік Ігор Мельник, кінолог Сергій Ненада, помічник чергового Уманського райуправління поліції Вадим Пиріжок. Життя ще чотирьох поліцейських зараз рятують лікарі. Сили поліції разом з усіма силами оборони нашої держави зараз на передовій. І разом з усіма захищають українців. Разом з усіма несуть втрати. Мої співчуття. Донеччина. Сьогодні ж російська армія нанесла удар по Кураховому, дуже жорстокий, абсолютно прорахований, саме по мирним людям, по звичайним людям, по ринку, елеватору, заправці, автостанції, по житловому будинку. В переліку загиблих станом на зараз десять людей, багато поранених. Мої співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять усім жертвам російського терору. Провів сьогодні засідання Ставки. Доповіді командувачів, розбір ситуації на конкретних напрямках. Передусім щодо Донецької області, районів Бахмута та інших найгарячіших точок. Там дуже жорстке протистояння, кожен метр має значення. Я дякую усім нашим хлопцям, які знищують ворога саме там щодня, щоночі, щогодини. Звичайно, на Ставці приділили належну увагу Луганщині, Харківщині, були доповіді по ситуації в цілому і на кордонах. Енергетика – це постійний наш пункт порядку денного і на Ставці, і на урядовому рівні. Провів ще нараду щодо стабілізації енергосистеми і захисту наших електростанцій. Постійно збільшуємо генерацію і постачання електрики. Майже щодня додаємо ще обсягу. Але варто не забувати і не забувати усім, що відновити сто відсотків енергосистеми, якою вона була до початку російського енерготерору, зараз неможливо, потрібен час. Саме тому у більшості міст і районів зберігаються графіки відключень. Станом на цей вечір найбільше відключень у Києві та області, на Львівщині, в Житомирській області, на Хмельниччині, Полтавщині, Вінниччині та в Закарпатті. Я дякую усім нашим енергетикам, ремонтникам, бізнесу, працівникам комунальних підприємств і місцевій владі, які роблять все можливе, щоб полегшити становище для людей.
До речі, сьогодні відзначається День місцевого самоврядування. Це свято усіх, хто працює з людьми безпосередньо і від кого залежить майже все в громадах. Як і в будь-якій владі, в місцевому самоврядуванні є різні люди, різних особистих якостей і поглядів. І сьогодні я дякую всім тим з цих людей, хто на своєму рівні дійсно захищає свої громади, кому можуть довіритись і до кого приходять по допомогу, хто дійсно опікується обороною в межах своєї відповідальності, і хто готує усе, щоб його чи її громада могла легше пройти цю зиму. Я дякую і вітаю з вашим професійним днем. Маємо сьогодні дуже важливий результат у Франції. Верховний суд Франції залишив в силі рішення про стягнення на користь українського Ощадбанку з держави-агресора. Сума з нарахованими відсотками майже півтора мільярда доларів. Цей судовий процес тягнувся ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, більше шести років боротьби, десятки тисяч сторінок юридичних документів, багато надій і не менше скепсису, який дехто висловлював. Але є ця перемога для України. Росія відповідатиме за усі вкрадені активи української держави і компаній. Це перша перемога державної компанії в судах проти Росії щодо захопленого в Криму. Я дякую кожному і кожній, хто забезпечив цей результат. Сьогодні ж представники Офісу і уряду взяли участь в конференції в Америці, конференції, яка присвячена створенню спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Зараз теж ще не всі у світі погоджуються, що цей трибунал спрацює, але що б не казали, ми будемо робити своє і обов'язково доб'ємося результату для України і українців. Вже готуємося до подій другої половини тижня в міжнародній площині. Будуть важливі рішення для нашого захисту. Робимо все, щоб вони були сильніші. Я дякую усім партнерам нашої держави. Слава усім, хто працює заради перемоги. Слава кожному нашому воїну, усім, усім, хто здобуває для України життя. Слава Україні!